Перебої з енергопостачанням у цих будинках почалися кілька місяців тому. Відтоді мешканці оббивають пороги різних інстанцій та результату жодного. За допомогою вони звернулися до народного контролю.
Наприкінці минулого року у будинках 7 та 7А по вулиці Довженка почалося аварійне вимкнення електроенергії. У більшості квартир постійно скаче напруга – то 150 вольт, то 250. У оселі Ігоря Дмитровича напруга катастрофічно падає з 7 до 10 вечора.
Холодильник не може конкретно запуститися, телевізор не включається в цей період. Пральна машинка не працює, бойлер ніби гріє воду більш за потрібне, тому що не вистачає йому сили цього. Ну і мікрохвильовка так само, мікрохвильовка не працює.
Нижня межа, яку я бачила в себе на стабілізаторі, 155. Відповідно, світла майже нема. І діти вчитися, я просто іноді забороняю читати, іноді забороняю писати, тому що я розумію, що моя донька сажає свій зір в таких умовах.
У мене перегоріла пральна машинка. Ми віддали в ремонт, я заплатила 600 гривень. Привезли знову, там вона працювала в майстерні, привезли знову, включили, вона знову не включається. Тобто вона не виходить на потужність.
У нас стабілізатори, і за рахунок чого ми визначили, що у нас висока дуже напруга, навіть до 245. Тюнера від телевізорів, наприклад, згоріли, електрична плита себе не так поводить.
Доведені до відчаю, мешканці проблемних будинків на Довженка готові до радикальних дій.
Рахуйте, вже третій місяць. Це з Нового року, якраз перед день Нового року це було це. Неодноразові звернення до всі інстанції, обленерго, це все це ніякого, одним словом так, це було перекидання з одного інстанції в другу.
Лунало навіть в тих закладах, куди ми зверталися, перекривати дорогу. Ми готові йти на це, ми не можемо чекати рік просто.
У обленерго пояснюють, проблемні мережі міська влада отримала в спадок від Міноборони. 2 роки тому мерія домовилася з енергетиками відремонтувати мережі.
Наше зобов'язання було перебудувати зовнішні мережі живлення цих будинків. Як тільки місто скаже, що вони готові впорядковувати внутрібудинкові мережі, ми повернемося до цього питання і його вирішимо.
Коли у будинках на Довженка з'явиться нормальна напруга, народний контроль іде з'ясовувати у міськвиконком. Там визнають, лагодити старі кабелі вже немає сенсу. Обіцяють за 2 місяці прокласти нові прибудинкові мережі.
Як тільки буде виготовлено проект, будемо звертатися про виділення коштів, а ціна питання там на сьогоднішній день, так за попередніми розрахунками, десь 700-800 тисяч буде. Відповідно, як тільки будуть ці кошти, ми одразу приступимо до виконання робіт.
За 2 місяці ми перевіримо, чи енергетики з комунальниками відлагодили аварійні електромережі на вулиці Довженка. Марія Гаврилюк, Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.